Мої вітання! Слава Україні! Завершив я з тяжкою бідою рихлення смарагдом по сої. Ну, надто мокро, трохи наліплює на каток, на загортаючі диски, ну, але робота виконана. І наразі розпочав оранку. Я говорив, що були спроби, так сказати, бо то посівами не назвеш, спроби посіву сидератів в жнива після озимого ячменю, от зараз на цьому полі, після ярого ячменю посіяв і після ярої пшениці. Скрізь було, це вже зараз погода під вечір така вітряна. І коли якийсь цікавий матеріал, то завжди вітер перешкоджає. Отже, було посіяно жито в зернову частину сівалки по, скажімо так, спочатку я тут пробував 150 кг, там зменшував. От, і гірчиця і ріпак в трав'яну частину з нормою там 2-3 кг. І ну, я не хотів змінювати ту норму, оскільки вона мені там більш-менш підходила під посів основний ріпаку. Це він вон на задньому плані. І тут я зараз я вже бачу основну проблему в тому, що все-таки от такі дрібнонасінневі культури, гірчиця, ріпак, треба сіяти трошки з більшою нормою. 10 кг мінімум, а то і більше. І саме основне, що я вважаю, що вагомий фактор — це наявність вологи, щоб це насіння посходило. Я сіяв те, що я мав. Я розумію, що має бути там правильна суміш сидератних культур. Є чітко сформульована думка, обґрунтована, які саме культури, які мало потребують вологи для своїх сходів. Це фацелія в першу чергу.
Ну, поки що я не маю такої можливості. Я попробую зараз показати, що воно там виросло на дворі. Ну, дує вітер, бачите, коли колихає. Жито після зернових культур, я думаю, то не дуже варто сіяти. Все-таки його придавили хвороби, які передалися від ячменю чи від пшениці. Не без того. Не дуже то воно підходить. Треба щось думати в тому напрямку інше. Але все-таки поле, хоч тут не виросла така маса, яка там в кілька тонн. Але поле зовсім інше. Воно було зайняте, якісь корінчики проросли. І от ориться досить непогано. Ну, спершу кілька кружків зробимо разом, а може потім і трохи вітер притихне. Як правило, він під вечір втихає. Оранка пеленом. Він мене поки влаштовує. Не так багато тої оранки. Якби так гектарів ще 6 виорати. В основному я все старався зробити смарагдом. Смарагд — прекрасна машина, прекрасний агрегат по таких культурах, як соя в першу чергу, <coughs> ріпак, гречка. І, хто б там не казав, і по горосі досить чудово виходить. Хоча дехто стверджує, що він не може робити нормально, там його забиває. Я от скільки пробував, все виходить. Ну, але так, говорити не буду, може в мене невелика врожайність була і так далі. Ну, а трохи приглибив, мірити глибини не буду, мені не стільки важливо. Мені головне приорати рештки. І оту всю зелену масу. Пробував смарагдом. Получиться, покажу. Спеціально там проходив тут. Розворотну смугу проходив. Два сліди То, що зараз з кабіни буде видно, ну от. То просто, як то кажуть, як я люблю казати, варигосто. Не заробляє він такої маси, щоб там все траву їли. Не працює він. Може, карат краще працює, але смарагд не до такої роботи. В моєму розумінні поле в зиму має йти чорне. Ору без борін познімав. Хай якась грудка зачіпає сніг. Ну і в принципі тут скиба кришиться чудово. Чудово кришиться скиба. Правда, у нас і вологи достатньо. Я б сказав, навіть з надлишком. От. Маси небагато. То, що от гірчиця виросла, вона отак. І зразу пішла вверх, і почала цвісти. Там я листкової маси не бачу на ній, якогось гілкування не бачу. Ріпак посходив, ну, такий собі. Також не як лопухи. Ну і поле не найкраще. Тут з таких моментів, що тут також не хоче рости зернові культури. Ріпак був непоганий, а тут планую в подальшому посіяти сою, ну тобто на другий рік буде соя. І сої тут ще не було ніколи. Я думаю, вона тут мала би бути. Що мене і спонукало сіяти жито в зиму і вже з подальшою заробкою в ґрунт весною. Перший, як то кажуть, перший досвід був минулого, ну, то цього сезону, минулого року я там посіяв, жита ще не було, то я посіяв озимий ячмінь. Так, для проби. От. І весною побачив, що щось там виросло.
Ну і в принципі соя була досить непогана. Я ж не можу сказати, що це вже зразу все має бути от результат на другий рік. Воно поки розкладеться, перегниє, то віддача буде пізніше. Але коли регулярно, ну от тут, можливо, було трошки більше вологи, а тут ми зупинимося, я думаю. І тут маса виросла краща. Хоча я сіяв скрізь однаково. Ще якесь сонечко показалося під вечір. Ору фактично трьома корпусами. Я це вже зазначав, там четвертий корпус. Може там щось черкає, яких 10 сантиметрів. О. Ну, але нічого переробляти поки не планую. Хай собі той плуг буде в оригіналі. Може, дожиюся до якогось кращого плуга, тому що бачу єдиний правильний шлях — це зяблева оранка. Там, де вона потрібна, не отак без розбору орати все підряд. Де треба, там треба орати. Ну і що у нас виросло? В такому стані гірчиця. Ріпак. Такий ріпак. Якийсь корінчик, щось він. Те саме в нас з житом. Утворило якусь кореневу систему. Попри то, воно тримало якусь вологу, якась роса, і перегнивали рештки, набагато краще перегнивають. Де б було можливо, я тут в два рази переїхав, чи я, то тут більше маса. Більше є гірчиці, більше є ріпаку. І це вже навіть не пригадаю, може, я висівав і так вийшло.
Таке якби приворував все, то, звичайно, це плюс неабиякий для родючості ґрунту. По глибині, ну, що я буду тут міряти? Та 25 см точно є, може 27. Мені не стільки важливо. Але сама структура ґрунту є досить непоганою. Скиба кришиться, нема такої блискучої. От. Значить, якісь коріння в землі присутнє, щось воно там робило. І ті старання були недаремно. З кожним роком треба це все брати до уваги, аналізувати, щось інше сіяти, щоб отримувати більшу масу. Якби воно усе таке було по всій площі, звичайно, воно би було набагато краще. От що робиться. Красота. Ну і з гірчиці, звичайно, якщо її густіше посіяти, буде гарна маса. Ріпак також, де швидше зійшов, ну які лопухи виросли. От. По якості оранки, ну, то не Лемкен, ПЛН є ПЛН. І оре як оре. Ну, я ж казав, що фактично перший корпус шкрібає. По великому рахунку можна таке зробити, якщо тим зайнятися, доварити кусок рами і перший корпус перенести сюди, і буде просто чудово. А до Т-74 поставив його назад, і нічого тут не треба змінювати. Я подумаю над тим питанням, воно щось лише сьогодні мені в голову прийшло. Досить просте би було рішення, тим більше, що тут я вже щось видумував, то було колесо на переїзді, і тільки зверху два кутники доварити підходящих. Ну і відповідно кріплення. Десь треба взяти з якогось плуга. <clears throat> Діло йде до зими, чи як, щось дуже похолодало, мабуть, будуть приморозки. <clears throat> Так, як би не було, таку невелику масу ПЛН приорує досить так, що непогано. Передплужники свою роботу виконують. А, забув я показати зблизька, що там смарагд наробив. Зараз доїдемо ближче, подивимось. Може, трохи за вітром. Трактор заступить вітер, ну я вже сам не знаю, що я там назнімав. От. Ну і попробую ще на інших ділянках показати, хоча воно, в принципі, воно скрізь однакове. Хіба що просто по самому ґрунті, бо після яру і пшениці посів був пізніше. Там самому цікаво, чи твердо там, чи пухко. Тут, звичайно, просто чудово. Поки що сонце не сховалося за горизонт, хочу показати роботу смарада по такому фоні. І я так думаю, от воно все приживеться при такій волозі. Просто пройшов спеціально для порівняння. І оранка. Навіть сама поганенька оранка буде краще від супер рихлення стерньовим культиватором. От такого фону. Тобто я не говорю про стерню сої, гречки, ріпаку. Тут однозначно, я, наприклад, таким би не займався, щоб робити смарагдом на зиму, заробляти от такі, скажімо так, сидерати. Навіть вони не такі значні, але все-таки це не то.
В планах сьогодні це доорати, хай при фарах. Так що закінчити тут свою першу ділянку. Ну і потім переїдемо на іншу. По ярій пшениці, пізніше сіяні, там досить твердувато було робити смарагду. Цікаво, чи щось змінилося, чи трошки земля розпушила і від корінців того, що там росло. Ну і, звісно, дощі свою роботу зробили. Я надіюся, що там також буде така оранка. Так що відео там ще буде обов'язково. Ну, а тут уже знімати, розказувати нема що. Всім всього доброго, до нових зустрічей.